Вітаю вас, друзі, на каналі LUXE GAMES. Мене звати Євген, і сьогодні я б дуже хотів об'єктивно розібрати ATOMIC HEART, бо минулого разу багато хто звинувачував мене в тому, що я занадто прискіпуюсь до гри, яка на той момент ще навіть не вийшла. Тож зараз, коли ATOMIC HEART вже релізнулася, я розкажу вам, чи залишилася вона поза політикою, як багато хто писав мені у коментарях, покажу, які відсилки на Україну є у грі, розповім про те, як розробники продемонстрували своє ставлення до українців, а ще розповім, чи насправді гра стала такою успішною, як багато хто пише у інтернеті. Тож сідайте якомога зручніше і давайте будемо розбиратися. Проте спочатку хочу попросити вас підтримати україномовний контент на YouTube. Зробити це просто. Достатньо підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар. Погодьтесь, це не складно, тож я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Якщо вірити руснявим ігровим паблікам та відосикам на Ютубі, ATOMIC HEART просто неймовірно успішна гра, яка всім сподобалась і яку купують по всьому світу. Ну просто 10 бритих голів Логвінова з 10. Проте давайте проведемо невелике розслідування і з'ясуємо, чи насправді все так добре, як розповідає русня. Почнемо зі світових лідерів продажу у Steam. І тут зразу провал. На момент монтажа цього відео, 24 лютого, гра знаходилась далеко не на першому місці, як розповідають російські оглядачі, а всього-навсього на 9-му. І то в топ-10 гра потрапила тільки після того, як за 2 дні до релізу її загадково злили на торренти. А до цього, як можна бачити на зображенні, вона посідала майже 50-те місце. Тож складно сказати, що ATOMIC HEART хтось дуже чекав у світі. Для прикладу згадаємо Спадок Гоґвортсу, що вийшов на початку лютого, і який Mundfish жорстко тролила у рекламному відео ATOMIC HEART. Поттеріана не мала агресивної реклами, нікого не тролила, проте посідала перше місце по продажам ще за місяць до релізу і ще 2 тижні після релізу. Далі ще цікавіше. Якщо оцінювати популярність гри, посилаючись не на рейтинг продаж, а на кількість людей у грі, то тут взагалі все дуже погано. Справа в тому, що за цим показником ATOMIC HEART не зміг потрапити навіть у топ-30. Все, що змогла гра, це зібрати цифру 37 тисяч гравців, а зараз цей показник, як бачите, вже в рази менший. Знову ж таки, для порівняння візьмемо Спадок Гоґвортсу і його 527 тисяч гравців.
Повторюся, я порівнюю Гогвартс з Atomic Heart лише тому, що Mundfish самі використовували Гогвартс у рекламі своєї гри. Плюс Гогвартс теж свіжа новинка, про яку, я сподіваюся, ви ще не забули. Проте добре, давайте для порівняння візьмемо ще одну нову гру, яка взагалі не мала кричащої реклами та не піарилась на Таймс-сквер у Нью-Йорк, як це робив ATOMIC Heart. Зараз я кажу про нещодавно вийшовшу гру Sons of the Forest. Тож от вам суха статистика для порівняння. Усі ігри нові, усі три вийшли у лютому. А тепер подивіться уважно і скажіть, чи насправді можна вважати ATOMIC Heart успішною? Особисто я вважаю, що ні. За весь останній рік розробки своєї гри Mundfish жодного разу не висловили свого ставлення до війни в Україні і не засудили агресивні дії Росії, хоча багато закордонних ігрових студій закликали їх до цього. Усе, що зробила студія за рік, це змінила свою реєстрацію і по документах начебто переїхала до Кіпру, хоча її головний офіс залишився у Москві, а головні спонсори розробки залишилися «Газпром» та ВКонтакті. Як би там не було, наразі гра вже вийшла, і тепер, дивлячись на відсилання, які залишили у грі розробники, можна точно сказати, як саме вони ставляться до України, до українців і до війни. Першу пасхалку можна знайти на самому початку гри. Придивіться уважно, маємо літаючий дрон, що тримає горщик з квіткою, що зветься герань. Все було б нічого, якби не одне але. Річ у тім, що саме літаючі дрони під назвою «Герань» використовуються російськими військами для обстрілів українських міст. Тобто маємо гру з українським перекладом і пасхалку саме для українців. Проте це ще не все і далі більше. У грі було знайдено плакат от з таким от написом. Цікаво, що цей плакат дійсно існував за часів Другої світової. Проте дія гри відбувається у 50-х роках і за сюжетом Німеччина стала союзною республікою СРСР. Тож до чого він тут і навіщо доданий у гру ще й у єдиному екземплярі саме як пасхалка? Все просто. Річ у тім, що зараз у цьому написі росіяни мають на увазі вже не німців, а українців. Думаєте, що я прискіпуюсь? Дарма. От вам для підтвердження реакція Z-пабліка з постом про те, що це все зараз знов актуально як ніколи. Плюс всі чудово знають, кого саме русня любить називати свинями. Не вірите? Ну ось вам зображення банки свинячого фаршу з гри і одразу ж Перший коментар до цього зображення у Steam. Якщо ви, незважаючи на усе це, і досі думаєте, що я перебільшую і прискіпуюсь до дрібниць, то от вам ще один скріншот з гри, який активно поширювали російські геймери. Якщо хтось не зрозумів, поясню. На скріншоті я замилив зображення російською Z та В свастики, яку гравець сам наніс на вбите порося. Ну і от вам один з коментарів до цього ж зображення. Тож думайте самі, нормально це чи ні, бо особисто я взагалі не хочу це коментувати. Ну і наостанок от вам ще згадки про Україну. У багатьох місцях гри можна знайти от такі от фотографії. Цікаво, що на них зображені українські міста. Ось це, наприклад, Запоріжжя, а ось на цих двох фото Донецьк 80-х років. І тут мені просто нема чого сказати. Пропоную вам самим написати у коментарях свою думку стосовно цього. Коротше кажучи, все вище згадане чудово демонструє справжнє ставлення розробників до України та українців. А також тепер точно немає сумніву у тому, чи підтримує Mundfish агресію проти України. Про псевдоуспіхи гри поговорили, про ставлення розробників теж, а зараз розповім вам про ще деякі аналоговнєтні особливості гри. Почнемо з ігрового всесвіту. Гру просували як радянську утопію, де всі розумні, щасливі та дуже правильні. Але натомість гра, як виявилося, зовсім про інше. Перше, що кидається у очі, це море матюків. Вони зустрічаються скрізь. У написах на стінах, у аудіощоденниках, навіть роботи у грі і ті матюкаються.
Варежку проебал.
Ну і звісно, головний герой теж не пасе задніх. З одного боку, ми маємо начебто майора КДБ, що є наближеною персоною до партії, до влади і просто до еліти населення, але при цьому він балакає як бидло-гопник з 2000-х років. І так усю гру головний герой матюкається буквально через одне слово. Складається навіть таке враження, що на болотах по-іншому взагалі не вміють спілкуватися. Проте це не єдине, що дивує у грі. Мабуть, усі пам'ятають висловлювання, що у Радянському Союзі сексу не було. Тож дуже дивно бачити у грі абсолютно скрізь натяки на інтим. Це я вже мовчу про близнючок. Вони з'являються у грі всього пару разів, проте кожного разу розробники ставлять їх у дуже дивні пози та використовують такі ракурси камери, щоб максимально підкреслити їх сексуальність. Проте, якщо близнючок ще можна списати на дешевий піар гри, то оцих манекенів Я не можу пояснити ніяк. Вони зустрічаються на протязі усієї гри, їх наявність ніяк не пояснюють, але вони завжди демонструють або дуже відверті пози, або навіть справжній статевий акт. Але на цьому це все не скінчується. У грі є ще спеціальна шафа, у якій можна створювати та покращувати спорядження головного герою. За сюжетом програма цієї шафи дала збій. А далі просто послухайте діалог головного героя і цієї шафи. Та майте на увазі, що це одна з більш-менш пристойних версій діалогу, бо є і більш бридкі.
Выбрось его, милый. Больше он тебе не нужен. Теперь у тебя есть я. Я сделаю тебе все, что захочешь. У тебя есть меч? Большой меч. Вставь его в мое приемное гнездо, и я сделаю его острее и прочнее. Ты можешь поместить в меня все, что только захочешь. Милый, вставь свой топор, я сделаю тебе хорошо.
Якщо цього замало, то додайте ще монолог, який можна почути в одному з аудіощоденників, в якому чоловік розповідає про те, що закохався у робо-жінку і планує зробити їй пропозицію. Більше того, гра навіть не приховує стосунки між людьми та роботами і прямо заявляє про те, що уся еліта СРСР займається отаким от непотребством з роботами у місцевому театрі, який виконує роль борделю. До речі, нероботизовані співробітниці теж не проти підзаробити, надаючи певні послуги гостям театру, про що можна дізнатися з купи розкиданих по театру документів. Коротше кажучи, виходить якийсь дуже дивний СРСР, де всі балакають як гопники з нульових, та ще й готові спати з усім, чим можна, незважаючи на те, роботи це чи ні. Не знаю кому як, але особисто мені все це здається досить огидним. Наостанок розкажу вам ще трохи ігроладних подробиць аналоговнєтного шутера. Почнемо з сюжету. Він за обіцянками розробників мав бути цікавим, проте десь щось пішло не так, і сюжет гри виявився нудним, затягнутим, а місцями він взагалі тримається купи тільки тому, що головні діючі особи роблять якісь дурниці або просто поводять себе як карикатурні злодії. Стосовно того, що гра пропонує гравцю в перервах між сюжетом, то це біганина від одного місця виконання завдання до іншого по абсолютно мертвим локаціям, на яких постійно спавняться однакові роботи. А враховуючи, що бойова система у грі абсолютно не імерсивна, то й битися з ними набридає вже на другій годині. Все інше, що є у грі, виглядає як звалище ідей, які просто напхані в ігролад.
Одним з прикладів цього можуть бути головоломки. Вони просто скрізь, і єдина їх мета – це задовбати гравця як можна швидше. Тут є злам замків, як у Скайрімі, є злам замків на реакцію, є кодові замки, є просторові головоломки, є магнітні головоломки і ще купа усього цього, що абсолютно ніяк не пояснюється ігровим лором. До того ж, інколи всі ці головоломки зустрічаються прямо одна за одною, що в свою чергу дуже знижує темп гри і просто її розтягує. Коротше кажучи, духота неймовірна що у сюжеті, що у самому ігроладі. Ну що ж, хлопці, от такий от огляд у мене вийшов. Скажу чесно, мені дуже важко далося це відео, бо стільки бруду я ще не бачив у жодній грі. Але сподіваюся, що мені вдалося бути об'єктивним та розкласти абсолютно усе по поличкам. Тож мені хочеться вірити, що ніхто з наших співвітчизників не буде писати мені, що я прискіпувався до гри, що вона поза політикою і усе оце таке, що було раніше. Проте мені дуже цікаво дізнатися вашу думку щодо Atomic Heart, тож запрошую вас всіх у коментарі, я їх обов'язково усі прочитаю. Ну а на цьому буду закінчувати. Дуже дякую усім, хто додивився до кінця, а також окремо тисну руку кожному, хто підтримує канал своїми вподобайками, коментарями та, звичайно, підписками. Друзі, ви найкращі. Бажаю нам з вами мирного неба, найшвидшої перемоги та хай щастить. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!